Ландшафтна скульптура «Трон природи». Кременецький ботанічний сад має цікавий та неоднорідний ландшафт. Ця особливість місцевості вигідно підкреслює принади скульптури, що органічно вписалася до оточуючої панорами. Роботи над реалізацією проекту тривали понад два місяці. Матеріалом для втілення ідеї слугували камінь і цемент, якого за час робіт було затрачено понад сімсот кілограмів. Скульптура «Трон природи» має протяжність близько семи метрів і складається із трьох рівнів: надра, земна поверхня та небесна сфера. Знизу до верху ведуть дванадцять сходин, як символ річного циклу. Лице скульптури – це підсвідома спроба людини ототожнити себе із природою. Кожна деталь композиції, попри декоративність, несе свій символічний зміст. Робота вабить глядача проникнути у значення цих символів, присісти і заспокоїтись. Адже, сидячи на лоні матінки природи, немає про що турбуватися.